Дивимось наступні будинки. Від останнього я була в шоці. Спочатку ми мали два перегляди у своєрідному районі, аля гетто. Зараз самі все побачите. Цей дім триста десять тисяч. Це досить дешево для США. Всередині класичне планування, як у фільмах. Перший поверх кухня-студія, де вся сім'я збирається разом, другий – спальні. На перший погляд все супер, але з такими сусідами мені жити якось страшнувато. П'ятий дім триста сімдесят тисяч. І в мене дежавю. Це ж те саме, що й в попередньому. Зовні він один в один, але з меблями. Тому здається, що ніби тут трошечки гарніше. Якщо ви колись грали в Sims, знайте, що всі ці будиночки з гри реально існують в США і виглядають майже одинаково. Поки я розчарована. Шостий. Мій фаворит. чотириста тисяч, двісті квадратів, п'ятнадцять хвилин пішком до центру. Для мене в США це мега цінність. Велика зала, багато кімнат, лише один поверх. Для наших цілей це майже ідеально. Хочеться тут жити. І не тільки. А вам як?